Я навчилася сама міняти леску в чому? Ось такій пилі. Хоча я сама народилася і жила 18 років у Львові, сама кошу і сама міняю собі леску. Як це робити, якщо вам прийшлося самі міняти? Дивіться, треба на щілі, якщо у вас щіль, отут є стрілочка і отут стрілочка. Якщо ви їх знайшли, пропихаєте ось тут в цю дирочку і все. І вона вилазить. І все. Рівняєте леску, щоб воно було однаково. Що робити після цього? Нажимаємо на цю штучку, тут є стрілочка, куди крутити. О, і закручуємо, поки вся леска не сховається. Тільки не поламати ногті. І все, отак гарно леску поміняла, тепер йду працювати. Так що, кому було корисно це відео, дівчата, ставте лайк, чоловіки знають і так.